Серед важливих рішень засідання виконавчого комітету міської ради – затвердження звіту про виконання бюджету громади за перший квартал поточного року. Як позитив відзначено, що планові показники бюджету за невеликим виключенням вдалося виконати, видатки профінансувати. Затвердили члени виконкому дорожню карту із підготовки закладів освіти до нового навчального року. Також погодили утворення місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії в межах громади із затвердженням відповідного положення. Прийнято рішення із блоків питань капітального будівництва, бухгалтерського обліку, питань комунальної власності. Погоджено перелік зелених насаджень, що підлягають видаленню. Цілий ряд рішень стосувався питань надзвичайних ситуацій та особливостей роботи їх організаційних структур. Соціально важливим стало затвердження доповненого положення про порядок надання матеріальної грошової допомоги учасникам бойових дій, батькам, членам сімей учасників АТО ООС, захисників та захисниць України. З нагоди Дня матері та Дня Героїв України вирішено надати матеріальну допомогу такій категорії мешканців громади. Члени виконкому також взяли до відома інформацію щодо стану виконавської дисципліни у виконавчому комітеті міської ради у першому кварталі цього року.